Так, ну що там? Де ти там казала, Джулі? Ой, Адель. Та вот, дивіться, ідіть сюди. Ось, бачите, тут такі споруди. О, ну, кстати, да, і ще наверх можна піднятися, але там нічого немає. Ну, да, да. Ну, дивіться, може, ми це якось пересунемо? А ну-ка, давайте, кстати, дівчата. Зробимо собі якісь укриття. Ой, уже й потемніло. Блін, я так боюся, нам може і спати потрібно. Давай навколо цього от, навколо ліжка зробимо. Окей, я, до речі, теж згодна. А ну-ка, давайте пересунемо. Опа. Це просто так важко, капець. Опа. Оп. А давайте вот так. Я не знаю. Хопа, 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 хопа. Дівчата. Блін, воно сюди не підсувається. Давайте вот так. О. О, ну нормально. Да, я теж з тобою згодна. Давай. М, Давайте ще оце от таке велике. Воно навіть страшне. Ага, ну, кстати, да, отут от тепер даже місця нема, щоб що, е, щось хтось глянув. Ага, це я добре придумала. Ну, добре, тоді я оце от посуну. Такс. Оп. Давайте якось. Ой, блін. Ну ладно, тоді я оце от так от підсуну. Як ви не проти? Звісно ж, ні. <clears throat> Так, а оце от я не знаю, вот так от можна. Вот зараз. Ага, непогано, кстати. Ну тільки я не можу вилізти тепер. О, все, окей. Так, ну тепер хоча б нас не видно. Ну, кстати, да. А знаєте, дівчата, а де я буду спати? М, Ну-ка, давайте я отак от ще засуну вас. Ну, ось так от, до речі, вас майже взагалі не видно. Ну я-то де буду спати? Дівчонки. М, Ну, ми не знаємо. Ну, капець. Ну-ка, я ще щось подивлюсь, може, там ще щось є. А, ну давай, ви мені поможете?
Давай, окей.
Ой, да, конечно, ну тільки я тепер не можу стати. О, хопа. Ой, да, я зараз теж якось вийду оттуда. Іць, іць, іць. Так. Ну, блін, дівчата, я не можу вилізти. Капець, ну-ка дай пому помогу. Ну ладно, дівчулі, давай коли. Давайте, коли буде ранок, уже мене витягнете. Ну ладно, окей.
Так, що тут у нас? О, ура, ура! Якраз мені буде де поспати. Такс. Так, ну що, давай тягти. Опа, опа, да, я тобі допомагаю. Давай, хопа. А де ти її поставиш? О, даже не знаю. Давай оце от. Окей, так. Вот, це от можна. Опа. Опа, опа, опа. Так, отут от. Ми можемо це от поставити, ну, наприклад, от десь тут. Вот, де воно може поставитися? Вот, вот так от, дівчатка. Так, все, я поставила. М-м Давайте ліжко ще поставимо якось. Вот. Ну, давайте отак норм. <clears throat> І, до речі, можна укрити ось цим. М, Дуже добре я придумала. Ага, я теж з тобою дуже згодна. Ну, тільки чи воно сюди поставиться? Так, ну. Опа. Вот, поставилось. Дівчулі, я його навіть класно придумала. Ага, може, там ще щось є. Давайте. Ой, кстати, вот зараз я вилізу. Тут посунула чуть-чуть. Та блін, знов застряла. Та що ж таке? Що за день сьогодні? Опа, все, дівчата, пошли там. Да, пошли, що пошли там. Да, пошли там. Так, тут ще якась полочка. <laughs> Да блін, знов звуки. Давайте, дівчата, побыстріше, я вже боюсь. Давайте, беріть ось це от ще щось. Оп, а воно сюди не стає. Угу, не повезло. Так, можна оце от прохід отак от закрити. Це ти молодець придумала, звісно. Так, ну хорошо, я тоді оце от донесу сюди от. І вот так. Ну як тобі? Як на мене, навіть не видно. Що, дівчулі, дівчулі, давайте спать. Ну, кстати, да, навіть не видно. Норм, норм. А де хто буде спати? Я не знаю, я лучше отут от. Тут е, лучше і менш видно. Ну ладно, дівчата, я, в принципі, отут. Все ж таки не дуже. Ага. Ну, ладно, я з тобою за компаху. Ну, дівчата, як хочете, но мені краще тут. І я б вам би лучше сказала тут от спати. Да ладно уж. Ну да, Діана, в принципі, і тут добре, правда? Угу, це точно. Так, дівчата, вставайте, кукуріку, кукуріку. Ой, ну що ж ти так будиш? Ну да, кстати, Ріла, я уже вообще-то хотела ще чуть-чуть поспати. Ну, конечно, тут ти не поспиш. А, кстати, дівчата, сьогодні навіть краще. Вот світло включилося. Ну, я не включала, якщо що. Ага, конечно. Ну, Ріл. Кажи, кажи.
<clears throat> Та ні, дівчата, реально, воно саме включилося. Вот якраз наля... наладжується все вже. Не дуже так і стрьомно тут тепер. Вот. Ой, дівчата, ви чуєте, як скрипить, скриплять двері? Може, хтось прийшов? А, навіть не знаю, я боюсь. Я тоже. А що робити? Я теж не знаю. Такий скрепіт ужасний. Ага. Це точно. Ужас. Що таке робиться? Сама не розумію. Дівчулі, готовимося. Ага. Реально. Ладно, йдемо. Що буде, то й буде. Ага, я теж уже згодна з всім. Щ- Що? Стоп. Так, о, дітки, а ви що тут робите? А, <clears throat> дідусь, та ми вообще-то тут, типа, ну, поспорили. Вот, ми хотіли тут один, одну ніч пере, це вот, переночувати. А, <clears throat> так це старий діду, о, дім м, а, мій і бабулі. Вот. <laughs> Да? Стоп, я уже що, з глузду схожу? Я тоже нічого не понимаю. Адель, це хто? Ой, дівчата, та не бійтесь, це взагалі мій дідусь. А, ну да, кстати, я чув якісь тут е, голоса, ну вот, коли закривав двері. То ви були? Ну да, вообще-то ми тут е, ночували, вот, ми поспорили з подружкою. Що знайдемо заброшку, вот, і переночуємо. А, ну, понятненько. Да, я пам'ятаю, в дитинстві теж, <clears throat> теж заброшки знаходив і ночував. Виявлялося, що це вообще а, чого, чужого когось. Ой, там у нас тут вообще сва- звалка просто така от невелика. А чого тоді світло мигало? Та тут, з- тут взагалі з електрикою неполадки, да. Угу. Коли отак от біля нього проходиш, то сразу воно мігати починає. От. Може або виключитись, або і так світитись. А, то вот чого. Дівчонки, а чому боялися та? Вот, дивіться, зараз я пройду отак от. От дивіться, воно мигає тепер. Чому ми взагалі боялись, вообще не понимаю. Ой, та, да-да.
<clears throat> Ну, звісно, там так і все. А що ви тут робили? Ай, там вообще-то там всі ліжко вже завалили повністю, бо ми боялися дуже. А, ну, да-да. Чого у вас там вообще ліжки лежать? Боюсь питати. Ой, та довга історія. Там ще сва- звалка в кінці. Ну, а ми там все розпорядкували уже. Ну да. Ліжко закрили. Ой, ну і ви видаєте, молодежь, молодежь. Ну ладно, ладно уж. Ідіть уже, я двері відкрив. По домам. Може, там уже мами ваші хвилюються, батьки. Ай, там мама вообще-то сказала, що ми типа на піжамну вечеринку. А, ну да. Ну, в принципі, я навіть дозволяю ще одну ніч тут бути, звісно, якщо ви не будете боятися. Ну, зараз ми вообще не боїмося, конечно же. Ну, вот. А, ну, понятно. Ну, самі рішайте, як хочете. Ну, ладно, я пішов. Так це все був твій дідусь? А, а ти вообще про це знала? Я навіть не знала. Та, а от куди я мала знати вообще? Я сама в шоці. Вот капець, вот попала. Ну, якщо чесно, цілий уже і серіальчик вийшов у нас тут. Кстати, да. Ну, а вам, підписники, я хочу по- сказати, що оцей серіальчик уже закінчується. Ну, просто я навіть не знала, що ще можна познімати. Ось, ну, отак от. Дивіться моє наступне відео буде післязавтра. Румтурчик нового будинку. Так, так, я пер- буду переїжджати. Ну і що ж, всім до післязавтра. Да. <clears throat> Побачимося уже, ну, не дуже скоро, але все ж таки чекайте наступного відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого. Рутини, влоги, румтури і серіальчики типу такого. Ну, може, ще щось інше. М, Що ж, всім пока-пока!